Сьогодні, вранці, 16 жовтня, противник завдав комбінованого масованого удару по Україні і, зокрема, застосував дві балістичні ракети типу попередньо встановлено, що це Іскандер М по одному з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України, який розташований на відносно безпечній території України. Попри те, що було і своєчасно оповіщено. І відведено особовий склад в укриття втрат не вдалося уникнути. Головнокомандувачем Збройних сил України створена спеціальна комісія із розслідування всіх деталей, які стосуються даної трагедії, ми приховувати нічого не будемо і оприлюднимо. Після того, як будуть певні результати роботи цієї комісії, відповідні фахівці мають встановити і тип озброєння, яким було завдано удару, і всі деталі, які стосуються цієї трагедії.